Так, вітаю, панове. Так складається ситуація, що з цими відключеннями освітлення, світла, ну, не маю я змоги, не маю я часу монтувати відео та й знімати я не все встигаю. То темно, то, то нема на чому гріти, на газі то довго. Ну, не суть в чому. Тому відосики будуть максимально спрощені. Знімати буду з рук, монтувати буду, монтування буде мінімальне. Ну, вибачайте, як, як є, так є. Ой, так, і що ми сьогодні, що я сьогодні планую зробити? Так, ну що ж, пора показати свою гуральню, так би мовити. Вибачайте, бардак повніший. Ну, в основному бутлями закладено, ну і крім бутлів ще вистачає. Там і велосипед, і тумбочка, а все решта бутлі, бутлі, бутлі. Колись, можливо, я зберуся і... Ну і плюс підлога повилущувалася, треба переробляти. Це має бути колись гарна така кімната велика з непоганим пейзажем за вікном. Ось дивіться, я вам зараз покажу. О! Пальцем закриваю. Ну, якось так. Тут в мене балкончик. Балкончик, на балкончику йде виноградик. І далі у нас ось такий пейзаж. Показувати все, то все. Я вам обіцяю, що я рано чи пізно тут приберу. І ось цей камін я таке зроблю. Тут можна пропалювати, він абсолютно робочий. Робив я його своїми руками, відео є на іншому каналі. А що я буду робити нині? Поїхав я в магазин, ну, не в магазин, до батька, взяв пшениці і наробив багато муки. Муки, муки я наробив, ну це я набрав два кілограма на сьогодні. Муки я наробив, зробив багато, там мішок першого сорту і більше мішка вищого сорту. Тут таке я його маю переробити на, не знаю, на спірт, дистилят, щось доробити. Буду вам показувати, звичайно. А сьогодні я хочу зробити пробну варку. Тобто взяти ось таке відро на двадцять літрів, взяти два кілограми муки, влити туди десять літрів води Е, два кіло, кинути два кілограма муки, запарити, оцукрити. У мене є ферменти. <clears throat> Ось стоять мої ферменти. два кілограми А і Г. Їх треба використовувати. І також в мене тут же ж є дріжджі. Дріжджі для зернових браг. Ось такий. Температура бродіння і дозіровка. двадцять п'ять грам на сто літрів сусла. Дозування. Ну, не знаю, чи там воно так буде, двадцять п'ять грам на сто літрів сусла. Щось мені кажеться, що це мало. Але от в мене буде пробно, пробне затирання, пробне бродіння і пробний перегон. <clears throat> І тоді я щось буду, зможу вам сказати, чи воно так працює, чи ні. Зараз в мене тут десь біля тридцяти п'яти, можливо, тридцять літрів води гріється. Ну, я не знаю, скільки в мене там вийде, я то планую по десять літрів, так, щоб відра були не повні. А що фактично вийде, будемо бачити. Лишиться, то лишиться. Вже, бачите, парує трошки. Я включив тена. Включив тена і е, от, взяв тут в мене двадцять п'ять грам лимонки, десь на тридцять літрів. Ну, чуть більше, як нуль цілих сім грам на літр води. Ну, воду я не міряв до, до літра, а тут двадцять п'ять грам. Тобто ми зараз вносимо цю лимонку. Лимонку вносимо під час нагрівання. Чому вносимо лимонку під час нагрівання? Тому що в кубі від, від цієї води менше накипу. А лимонку вносимо, щоб покращити трошки pH. Но, як ви помітили, тут в мене тридцять п'ять літрів води, тридцять, тридцять тридцять п'ять, я не переміряв. Є в нас мука, є ще в нас дуже цікавий продукт. Я не знаю, чи з нього щось вийде. От у мене тут такі сходи теж завалені, бардак повніший. Ну, вибачайте. Ось є такий продукт. Це народ солод. Ну, це не класичний, ну, солод ячмінний. Ну, це не класичний солод в класичному розумінні, а це відходи солоду, які йшли на Ну, на виброс. Вони мали б викидатися. І вони ці, тут цей є солод йшов з дуже з порохами. Що я зробив помилку, я його не від-, не відсіяв перед м-, тим помел, перед тим, як молоти, я його не пересіяв. І там у них дуже багато порохів сторонніх. Ну, теж ніби ячмінних, але сторонніх. І я ну, от довгий час навіть не, не знав, що з ним робити, але все-таки я вирішив, що я його переб'ю на, перероблю на спірт, якщо буде щось адекватне. Можна буде в діжечку залити. Залиємо в діжечку. Е, тобто я роблю нині два затори. Один затор два кілограми муки, а другий затор два чи три кілограми. Я подивлюся по кінцевій щільності того солоду, що відходить. Та якось так. Муку я буду заливати кип'ятком і запарювати кип'ятком. Солод буду заливати сімдесят-шістдесят вісім градусів десь приблизно температурою, щоб не вбити ферменти. Хоча, звичайні ферменти я теж додам. І ще що. Да. В мене в цьому приміщенні тут практично не опалюється, там є конвектор, але він не опалюється. Я його не включаю, тому що він бере дуже багато газу. Якщо дуже сильний мороз, я вон на плитці включаю комфорочку, кладу, кидаю зверху залізяку, і воно собі там три-п'ять градусів тримає. Так як відра малі, то й збродити їх заберу до хати. А тут прохолодно. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що перед тим, як зробити велику затірку, у нас, наприклад, буде кип'яток, то потрібно е, оцю муку відміряти, скільки треба для затирання там на діжечку. На таку, наприклад, сто двадцять, сто двадцять — сто тридцять літрів там. Там, якщо я вирішив, що там треба двадцять кілограм муки, значить тих двадцять кілограм муки набрати і занести до хати в тепло, щоб вони набрали температури приміщення. Там, наприклад, двадцять, двадцять, двадцять два, як скільки має температура в хаті. Для чого? Одна справа заливати кип'ятком плюс п'ять муку, а друга справа заливати кип'ятком плюс двадцять муку. Тобто температура на виході ми будемо більшу мати, якщо ми загріємо муку наперед.
Ну, це мої такі думки, я, в принципі, так стараюся робити. І муку, і той солод. Ну, зараз в даному випадку я так не зробив, воно не загріті, мука холодна. Буду робити другі варки. Я не знаю, де я їх буду робити, тому що ну, нема, ні, ні освіт, світла не вистачає, на газі довго. Але якось зроблю. Щось маленьке буду робити. Може, буду робити маленькі пробні варки. Щось вам буду показувати. Буду робити дегустації. А, да, між іншим. Я думаю, що я таки сьогодні зніму. Ось це дві діжки. Дивіться, двадцять шостого нуль п'ятого одне з перших моїх відео я заливав цю діжку. Я її мав через два тижні злити, я її не злив. А це мій бурбончик, який я залив. Залив, залив, залив. А отако було, дивіться. Це був бурбон, був залив десятого нуль другого двадцять третього, п'ятдесятивідсотковий. Потім я зварив ще раз бурбон. І двадцять шостого нуль першого двадцять п'ятого, ну, коротше, цього не треба зараз нам, долив до, до повного, до повної діжки. Ну, є цих діжечки, треба буде зробити дегустацію на камеру. Подивимося, що буде. Як то, звісно, дегустатор ще такий собі, але, але щось, щось таке скажу. Ну, дивіться, тут вже парує. Сюди би кришечку поставити, але її треба зняти звідти від апарата. Я вам зараз поставлю, щоб менше тут було пари в приміщенні. Так, ну що ж, панове, вода закипіла. Що ми зараз робимо? Набираємо п'ять літрів води. Десь у мене є позначки. Так, бачу п'ять. Набираю п'ять літрів води, виливаю відро і зробимо затор. Значить, п'ять літрів. У, парує відро. Відро наливаємо води. Я заберу трошки, щоб, щоб пар не йшов на камеру. Відро набрали води. І моєї мішалки тут немає, як завжди. Значить, беремо ручку. Висипаємо зразу всю муку в кип'яток. І починаємо колотити. Тобто п'ять літрів води, два кілограми муки. Запам'ятали. Запам'ятали. І колотимо.
О! Тепер у нас є тісто. Для чого нам робити таке густе для початку? Щоб гарно вимішати і не було е, гуль. І тепер ми що беремо? У нас є альфа-амілаза. Е, буквально таку капельку. Оп. Пів кубіка, кубік. Я знаю. І починаємо колотити знову. І дивіться, що зараз який буде фокус. Як спрацює альфа-амілаза. Бачите, вже стає рідше трошки. О! Можна сказати, що воно вже. О, де наше тісто? Нема нашого тіста. У нас лишився тільки гуща. Ну, не гуща, а юшка. Оця капля, капля альфа-амілази. Вона так, бачите, я навіть додав ще багато води. Треба, щоб воно було густіше, тоді краще розбиваються ці гулі. Але повірте, під час того, як ми будемо запарювати, ці гулі по-любому розійдуться. Так. Ці гулі по-любому розійдуться. Ну, так що, якщо є якась така дуже велика, то я розминаю. Але дивіться, зараз от ми все будемо запарювати. Ну, якби було, був міксер. У мене міксер десь є, але я чесно не хочу навіть носити. Простіше руками заколотити. Так, заколотили, далі набираємо ще п'ять літрів води. Заливаємо сюди ще п'ять літрів води. Ну, можливо, не варто зразу всю виливати, так, щоб трошки, щоб трошки була густіша, щоб можна було вимішати зразу. Ну, трошки гульки плавають, а, але до кінця затирання, повірте мені, вони розійдуться. О! Зараз по швидкому. Де мій термометр десь був, а вон є термометр.
Міряємо температуру і закутуємо. <clears throat> Ну, зараз я не знаю, яка тут температура. Якщо більше вісімдесяти, то закутуємо, хай запарується. Якщо сімдесят, ну, таку порухати, якщо, по-перше, що швидше набирає температуру, чути, що там щось плаває, якщо чесно. Дивіться, вже є сімдесят три. Затирання, чого б то не було, муки, крохмалю, коротше, чи солоду, воно вимагає певної дисципліни і певного контролю. Ну, дивіться, майже сімдесят вісім. Мука була холодна, тому сімдесят вісім, дивіться. Надіюсь, там видно. <clears throat> Ну, що ми робимо? сімдесят вісім, і хай собі тих сімдесят вісім я зараз також ще раз переколочую. Запарується в мене є одіялко. Я зараз застеляю одіялко і хай воно собі запарується. Ну, а нагрів води, якщо ви чуєте на фоні, я виключив. Виключив для чого? Щоб вона трохи остила, щоб я отой солод заливав не кип'ятком, а трошки водичкою прохолодною. О. Ну, вибачайте, у нас тут, так скажемо, не зовсім не, як то казати, нема тої красоти. Все по сільському, по простому. Запар... Замотали в одіялко і хай собі запарується, доки температура не впаде до менше сімдесяти. Але там об'єм малий, там я думаю, що півгодинки, годинку воно по-любому зараз температура. Солод я кинув вже під одіяло, він вже оцукрується, тому що солоду ферментів не треба. Хоча ми зараз ще ферментів йому додаємо на оцукрення. Мука. Переколотили, змірили температуру шістдесят дев'ять. Додаємо ферменти. Ну, я собі думаю, по два кубіка того і то. Верніше, альфа-амілази ми вже десь кубік влили. Ще кубік один мілілітр альфа-амілази і два мілілітра глюкоамілази. Додаємо і ставимо на оцукрювання. Ну що ж, нарешті включили світло.
Так, це ось ця я з солоду, так би мовити. Дивіться, скільки тут мусору плаває. А це пшенична. Смисл в чому? Тут приблизно один до трьох, тобто кілограм цього солоду, відходів солоду, до трьох літрів води. Тут два кілограми муки першого сорту, не вищого. два кілограми муки до, до десяти літрів води, тобто один до п'яти. І тут на муці ми маємо п'ятнадцять з половиною брікс цукристість, один до п'яти. А тут ми маємо дванадцять брікс цукристість, це один до трьох. Ну, про якісь результати ще рано говорити, але в всякому разі, як і в якому, в якій пропорції робити затор, вже приблизно складається думка, тому що тут треба буде навіть давати один до двох з половиною, щоб нормально, більш-менш затор був. А тут, я думаю, що один до п'яти більш ніж нормально. один до чотирьох, ну, крайній. Це максимум, що можна опуститися. Так, зараз перемішую і занесу до хати, в котельню поставлю і внесу дріжджі. Я, правда, не знаю. Тут написано двадцять п'ять грам на сто літрів сусла. Получається, що мені на десять грам, на десять літрів сусла треба два з половиною грами. Я спробую, звісно, по цьому, по цій рекомендації, ну, щось мені віриться, погано віриться, що щось якийсь результат буде нормальний. Та якось так. Коротше, зараз міряю сюди, мабуть, всиплю тут якийсь об'єм. Та, та тут хоч об'єм більший, але тут менше цукристість. Тут об'єм нормальний, але цукристість більше. Коротше, по два з половиною грами зараз міряю, всипаю і заношу в котельню на бродіння. Е, піногасник я вже кинув, щоб вона случайно не втекли з відра в мене в котельні. І все. А перегріться вони не перегріються. В таких об'ємах десять літрів вони ніколи не перегріються. Ну так, два з половиною грами, дивіться скільки. Ну, зовсім чуть-чуть, аномально. А, я ще температуру не поміряв зараз.
Ну що ж, панове, вчора я поставив на бродіння, кинув дрожжі, пішов. Нині, дивіться, така ситуація. Тут де солод, шапка стала, легенько бродить. Ну як, навіть не легенько, добре бродить, чути бульки пускає. Зараз я вам перемішаю. Шипить, бродить. Я час від часу вже два рази помішав. Коротше, бродить. А мука моя не бродить зовсім. Зверху якась піна стоїть, і вона не бродить зовсім. Мені ще зразу вона не сподобалася, коли вона, бачите, вона ніби, ніби кусочками, кусочки плавають. Не знаю, чи видно на камеру. Вона не оцукрилася. Або оцукрилася погано, не знаю. Хоча воно там якийсь показувало мені брікс, і досить непоганий. Але щось воно не оцукрилося. Но щоб вже точно переконатися, що це не дріжджі, а оцукрення. У мене є думка, чому так, але я ще не впевнений. Треба буде перевірити. Ну і значить, о, я в котельні, тут котел запалюється, загорається. Вибачайте. Ой, так, що ми робимо? Вкрав я в жінки львівських дріжджів пачечку маленьку одинадцять грам. Розбродив, щоб не було питань вже. Бачите, піна стала, дріжджі розбродилися гарно. І висипаємо, виливаємо сюди і чекаємо на бродіння. Не знаю, чи воно поможе сполосну. Чекаємо на бродіння. Якщо бродіння не піде, значить це оцукрювання. У мене є думка, чому так, але я вже тоді скажу. Якщо не піде бродіння, я вже тоді її озвучу. І зроблю ще один варіант е- затирання пробний вже на другим способом. Ось так легенько переколотили, я не знаю, камера мене може бачить. Там плавають клапті. Якби прийшло оцукрення, ці клапті би розчинилися. Такі ніби хлоп'я плавають. Не нравиться мені ця мука. Якщо не піде бродіння, тоді цю виливаємо, робимо ще один затор. Так, панове, вирішив я все-таки провести йодну пробу.
Давно я її не проводив, все, все в мене все було добре. Значить, заводимо. Не знаю. От дивіться. Ну, трошки чорніє. Ну, сказати, щоб воно синіло, то не синіє. Чому дріжджі не бродять, я не знаю. Так, народ. <clears throat> Дивіться. Моя мука. Щось вона типу бродить. Не знаю, що вона бродить, але сірник над нею не гасне. Оце солод вже, ну, можна сказати, практично відбродив. Вже шапка сіла, два дня пройшло, він вже готовий. Тут не знаю, дивіться, піна йде. От переколотив, піна йде. Якесь бродіння там є. Ну що це за бродіння? Я не знаю, будемо бачити. На цьому завершуємо. Пережену, розкажу, що вийшло. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всього вам найкращого.